Вітаю! Я доктор Дейві Алеман, і я радий поділитися з вами деякими клінічними порадами та секретами, які допоможуть вам стати кращим і більш впевненим стоматологом. Стоматологія – це дуже складна і всеосяжна галузь, в якій є безліч напрямків, в яких можна заглибитися і стати експертом. Одне з питань, яке мене дуже цікавить, це тема тріщин у зубах. Мені здається, що існує багато неоднозначностей щодо того, що слід робити, коли ви стикаєтеся з таким зубом, де є велика композитна пломба або велика амальгама, і ви бачите ознаки перевантаження зубної структури. Отже, перше, що ми зробимо, це оцінимо ризики. Ми проаналізуємо залишкові структури зуба, щоб побачити, чи є тріщини на краєвих гребенях або периферичні тріщини. Далі ми проаналізуємо ширину порожнини, а потім проаналізуємо ширину вершин і в деяких випадках бокс, який перевищує певну глибину. Всі ці фактори можуть впливати на те, як зуб згинається і вигинається, на відміну від зуба, який не відновлювався. І тому ми ставимо діагноз зуба, який має структурні пошкодження, коли бачимо такі редфлаги, як периферичні тріщини краю, велика ширина порожнини, тонкі горбки і глибокі бокси. Отже, ви поставили діагноз, що цей зуб має структурні пошкодження. Що вам слід робити? Багато стоматологів просто запитають пацієнта, чи є це симптоматичним чи асимптоматичним. І часто пацієнт буде брехати, а коли пацієнт бреше, ви вірите йому на слово і кажете: ну, тоді побачимося через півроку. І просто спостерігатимете за цим зубом, який виявляє ознаки перевантаження або тріщини. Друге, що можемо зробити, це навіть не бачити цього. Якщо ви не використовуєте достатнє збільшення, а ми настійно рекомендуємо використовувати принаймні чотири з половиною кратне і до десятикратного, щоб ви могли бачити тріщини, і, зокрема, це допоможе вам під час лікування тріщин. Отже, на цьому зубі ми бачимо тріщину на дистальному і мезіальному краєвому гребені, але ми не знаємо напрямку, довжини або тяжкості цієї тріщини. Щоб оцінити це, вам доведеться відпрепарувати зуб і подивитися, чи тріщина проходить горизонтально, похило чи вертикально. Кожна з цих тріщин може мати дуже різні клінічні наслідки або в деяких випадках катастрофічні наслідки, коли зуб остаточно втрачається. Тому я почав з глибокого препарування, оскільки збираюся зробити непряму реставрацію, щоб краще побачити тріщини, які розглядаю. Після того, як я відпрепарував дистальну частину зуба, я бачу, що тріщина проходить вертикально. Вертикальні тріщини можуть призвести до інфікування пульпи, її загибелі, а в деяких випадках до втрати зуба, якщо тріщина проходить по кореню. Ви повинні бути агресивними в лікуванні цих вертикальних тріщин, щоб запобігти клінічним або катастрофічним ускладненням, пов'язаним з цим типом тріщин.
Щоб поліпшити видимість, я спрепарував більше горбків, щоб під час видалення тріщини отримати безтріщинну периферичну зону герметизації. Ми завжди прагнемо, щоб зуб був вільний від карієсу та тріщин. Тому, коли ми робимо глибоке підняття краю, герметизуємо зуб і відновлюємо нижню частину, ми з'єднуємо зуб спереду назад, з боку в бік і, зрештою, зверху вниз, коли встановлюємо заміну емалі. Тут ви можете бачити, що ми почали прорізати, препарувати та видаляти тріщину по цій лінії. Тому ми рухаємося в бік щоки та язика, приблизно на довжину бора, поки не перестанемо бачити цю тріщину. Зараз ця тріщина все ще присутня на глибині восьми міліметрів. У цей момент більшість стоматологів відчувають себе дуже некомфортно, просуваючись ще на один або два міліметри, боячись, що в кінцевому підсумку не зможуть відновити цей тип дефекту. Тому я хочу зосередитися на ізоляції. Ізоляція за допомогою тефлонової стрічки разом з кофердамом допомагає створити чітке бачення і чітке поле для периферичної зони герметизації, яку ми хочемо зробити, і коли ми видаляємо тріщину. Я розглядаю тріщини не тільки як структурний дефект, але як і патологію, яка може інфікувати пульпу або призвести до втрати зуба. На цьому етапі, після того як я видалив ще один міліметр і тепер дуже близько до кістки, ми починаємо бачити, що тріщина була усунена в периферичній зоні герметизації, а на певній глибині, так званій центральній зоні зупинки, ми зупинимося і залишимо всі ці тріщини. Міцність буде надходити з периметра, а не з центру. Це компресійний купол, про який говорить Грем Мілічич. Після того, як ми отримаємо периферичну зону герметизації без тріщин, ми робимо те, що називається глибоким підняттям краю. Ми підготуємо ще одне відео, в якому опишемо ці протоколи. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!